Це старий манускрипт "Прокляття роду Баскервілів". Це були сліди собаки. Собаки Баскервілів. Сер Генрі останній з Баскервілів.
Якщо життя вам не набридло і ви не хочете збожеволіти, тримайтеся подалі від пустища.
Мало хто знає ці болота краще за мене.
Чи ви чули легенду про собаку Баскервілів?
Повертайтеся в Лондон, негайно повертайтеся в Лондон.
Чому ви це говорите?
Я більше нічого не можу сказати. Тихо, він іде. Чи не могли б ви зірвати мені он ту орхідею?
Ей! Що ти тут робиш з моєю сестрою? Хто вона тобі така? Забирайся геть, щоб я тебе більше не бачив.
Що ви тут робите?
Гаразд, я вам розповім. Ви чули історію про серійного вбивцю, який залякує наше село вже декілька років?
То він вам подав сигнал?
Благаю вас, благаю, як справжнього джентльмена, спаліть цього листа і будьте біля хвіртки о десятій.
Листувалися з сером Чарльзом.
Це моя особиста справа.
Він випередив нас.
Забирайтеся звідси.